Вітаю, друзі! Сьогодні проведемо розпаковку та огляд комплекту терморегулятора Combo E2D. Відкриваємо коробку. Терморегулятор добре запакований. Тут нас зустрічає каталог з іншими виробами. Тут бачимо інструкція по підключенню приладу до мобільного застосунку. Бачимо посилання на сайт для додаткових консультацій та посилання на завантаження мобільного застосунку для платформи iOS та платформи Android. На звороті бачимо гарантійний талон та технічний паспорт. Далі нас зустрічає сам терморегулятор, модель на огляді білого кольору та з лівим підключенням. Ось бачимо давач температури кімнати, кнопки керування. Також в комплекті йде гвинт для фіксації. Терморегулятор призначений для монтажу на біметалевий або алюмінієвий радіатор. Завдяки використанню тену дозволяє перетворити звичайний радіатор на електричний. Варто зазначити, що тен не входить у комплект терморегулятора та повинен підбиратись окремо під параметри конкретного радіатора. У нас є доступні всі розміри тенів. На сьогодні у нас все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!